Служба військових капеланів церкви Скинія, військовий капелан Павло Гаврилюк від імені наших бійців, які захищають Україну, висловлюють щиру подяку мешканцям Нововолинської і Поромівської територіальної громади, підприємцям, Нововолинській міській раді за підтримку та надану матеріальну допомогу. Основною метою нашої діяльності після початку вторгнення російських військ на територію України є допомога військовослужбовцям. Усі кошти та усі наші ресурси направлені в ці дні на допомогу. Просимо усіх доєднуватися. Віримо, що Бог дарує Україні перемогу. І пам'ятайте, присвячуючи себе чомусь більшому, ніж ми самі, ми стаємо щасливішими. Наше життя наповнюється враженнями та відкриттями. Ми ростемо як особистість. Спільними молитвами, зусиллями, жертвуючи своїм життям, часом, ресурсами і з Божою допомогою ми робимо одну справу, наближаючи нашу перемогу.
Шановні волиняни, щиро вдячний вам за вашу допомогу. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Друзі, земляки, спасибі за берці. Дуже мені важко з обув'ю, великий розмір, не можна знайти. Ну, тепер зиму перезимуємо і відвоюємо. Все буде Україна, слава Україні, разом переможемо.
Шановні земляки, висловлюю свою подяку за підтримку. Все буде Україна, ми переможемо.
Слава Україні!
Висловлюємо подяку учням та вчителям школи номер 5 з Нововолинська. Дякуємо вам за вашу підтримку. Разом до перемоги.
Шановні волиняни, хочу вам подякувати за вашу допомогу, побажати вам всього-всього найкращого. Разом ми з вами переможемо.
Так, висловлю подяку волинянам, які нам допомагають, за нас не забуваються, піклуються, переживають за нас. За ці масітки дякую вам теж, що ми маскувались від ворога техніку свою. Ми завжди з вами. Слава Україні!
Шановні волиняни, дякуємо, що не забуваєте нас. Дякуємо за подарунок. Дуже нам пригодиться. Ну і спіть спокійно, поки ми тут.
Біблія говорить: ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана 15:13.